Ось так от виглядає наше нове приміщення. Зараз тут наводимо порядки. Там повирізали дерева, вже бачите. Територія велика. Ну, приблизно, щоб ви розуміли, там було ось так. Отак. Чик-чик-чик. А зараз там бачили, який порядочок уже. Дивіться, Петрович, ось. Що тут вчора зробили ви? Ану розкажи.
Тут у нас буде приміщення під склад. От, щоб приміщення це адаптувати під наші потреби, нам прийшлось вивалити стіни.
Отут була заложена стіна, да?
Настроєні перестінки, це все зруйнували. Ну, додавалось тут, напевно, квадратів 40 площі. Ну, от дивіться просто, в якому стані беруться приміщення, тому що знайти щось, щоб став і поїхав працювати, це майже нереально.
Ага.
Оце все треба привести в порядок. Ну, тобто, скільки це трудоресурсів треба, грошей, щоб працювати. В нормальних умовах.
Ага. Ну, це вчора екскаватор тут попрацював. Да, людських ресурсів куча потрібна. Ну, будемо показувати, як воно буде, як сказати, преобразовуватися.
Да, буде.
Перевтілюватися, о.